Ситуація в зоні проведення АТО знову загострюється. Минулої доби бойовики сто разів порушили режим припинення вогню. Найгарячіше було з вісімнадцятої години до півночі. Гатили по позиціях українських військових в районах населених пунктів Авдіївка, Опитне, Водяне, Піски, Кірово, Новгородське та Луганське, що на Донецькому напрямку. На Луганщині російсько-терористичні війська робили спроби атакувати позиції сил АТО в районах селищ Станиця Луганська, Новотошківське, Кримське, Трьохізбенка. На Маріупольському напрямку лунали постріли тільки зі стрілецької зброї поблизу селищ Талаківка та Миколаївка. Більше мільйона мешканців Донбасу відчувають брак питної води. Про це повідомляють у Дитячому фонді ООН.
Около полумиллиона жителей эл эн эр остались без воды после обстрела поврежденных систем.
Причиною такої ситуації стало пошкодження систем водопостачання через бойові дії.
Как заявил глава Луганской военно-гражданской просьба Красного Луча, этой огромной территории должны ополченцы своими силами и на свои деньги к месту повреждения аварийных бригад.
Зокрема, із серйозними проблемами з доступом до води зіткнулися майже п'ятсот тисяч людей. Зокрема, і більше ста тисяч дітей, які мешкають на непідконтрольних Україні територіях Луганщини.
Главный инженер Луганской восстановительной комиссии. По словам Алексея Антишкина, ремонт планируется завершить к концу марта.
Чимало сімей розраховують на доставку води гуманітарними організаціями або ж їдуть за аквавітою у найближчі села. У Маріуполі з населенням в п'ятсот тисяч осіб припинилося водопостачання з каналу Сіверський Донець-Донбас. Він зруйнований в результаті обстрілу.
Около полумиллиона жителей эл эн эр остались без воды после обстрела поврежденных систем.
Мешканці міста користуються водою з водоймища, яке швидко спустошується.
Как заявил глава Луганской военно-гражданской просьба Красного Луча, этой огромной территории должны ополченцы своими силами и на свои деньги к месту повреждения аварийных бригад.
І в ЮНІСЕФ із зв'язку з цим побоюються спалаху інфекційних захворювань, які пов'язані із вживанням не досить чистої води.
Главный инженер Луганской восстановительной